Всім привіт! Сьогодні ми пограємо на Char Murat. Подивимося, що це за танк, і розповім, що це за танк, який він. Чи варто його теж брати, чи не брати. Це вам, слава Богу, не СТРВК. На цьому буде добре. Так, дивимось мою оборудку. Швидесенько розповідаю про оборудку. В другому планці в мене нічого немає. Все, що в мене стоїть, я би це поліпшив. Можу, не можу. Добре. Так, дивимося на мій екіпаж. Попереджаю, я не супергравець. Не сорок дев'ять відсотків перемог. Так, дивимося його броня. Все, що можна продивитися, його броня, огнєва міць, перезарядка. Це барабан. У нього три екіпажі. Це дуже погано. Чому три? Дуже погано, хто сталкивався з цим, дуже швидко вбивають екіпаж. Ми про це не забуваємо. Танк великий, тим більше. Дивимося його на час зведення, на розкид. Шкода хвилину. Його міцність і взагалі його броня. Давайте подивимося на його броню. Це ось це все, що в нього є. Це картон, пальцем прийди, проткни. Швидкість його можемо взяти, наприклад, того ж самого Char Futur. Чесно, як по мені, то і танк буде трохи краще. Але добре. Поміж снарядами в нього два і п'ять, три всього снаряда. Барабаня з таким три ді стилем він у мене. Тому подивимося на нього, який він. Опять же, у мене допайок. По польовій модернізації я її ще не вкачав. Але, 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 оскільки в нього ще зведення кусається, я не знаю, чи брати. Але я би взяв би. Чесно, я би взяв би, але чи зведення мене добиває. Подивимося. Добре, давайте скатаємо на ньому бій. Дивимося, який він в бою. Знову, це дев'ятка. В нього, в неї немає безкоштовної ремки. Зразу кажу. Це дев'ятка, яка фармить бони, фармить срібло. Оскільки це СТ, він фармить трохи легше, чим ТТ. Ми подивимося на нього, продати ми можемо його за копійки. Тому так, бони теж він фармить. Знову ж таки, не забуваємо, у нас ідуть скидки зараз. Тому все у нас під скидками будемо показувати, будемо розказувати, який це танк.
Плюси цього танка — це барабан. І ще плюс у нього це мінус дванадцять опускання гармати вниз. Мінус дванадцять. Це добре. До речі, ось ТРВК. Танк, який не дуже часто попадається в бою. Отак він, до речі, виглядає без три D стилю. Ай, не попадається мені на карту.
It's not a good idea to look at Tommy Shelby the wrong way.
Ось так. Я б із тяжами поїхав, але я так зрозумів, ніхто сюди не поїде, як завжди. Добре, нас грати не будуть. Тут. Ну, придеться поїхати мені. Оп, оп, це дуже погано. На, відігрались вже.
Can't move an inch. That's not ideal.
Ви бачили цей постріл?
Best not stay here too long.
Бо я його побачив. Настільки швидко летів цей снаряд. Бачимо, коли піднялася ЛТ, не забуваємо про це. Він як Жигуль. Жигуль з башнею. Я на нього дивлюсь, це просто перероблений Жигуль якогось школьника. Оп.
Ripped right through that armor.
Дуже погано.
Track down. Might as well light a cigar and wait.
Ну і на цьому все.
That's the kind of hit we want.
Ми пограли.
Nice hit, that. Track's working again.
Давай він щас мені...
Let's make a move.
Забери, забери, забери. Добре. Дав мені на триста. Все добре. На мінус дванадцять спускаю свою пушку. Також, як і тут, наскільки я розумію, він також тут. А ну, давайте подивимося. Тут дві планки. Да, він на мінус дванадцять пускає з любої сторони. Добре. На цьому добре. Так, я так зрозумів, тут є конвой.
Penetration. Cut a nice hole In their armor.
Надіюсь, я попав по конвою. Це єдиний його плюс, це реально дванадцять градусів. Танк картонний має на собі. Не знаю, чи без стиля в нього ця штука є, але може бути.
Deep breaths and fire. They won't be safe for long. Cut a nice hole in their armor. Straight out of Birmingham, that one.
Угу, угу, я попав йому гусеницю, ви бачили, так? Він поїхав далі. Скоріше всього, я попав по конвою. Зараз дав вірність, але не попав. Добре. Добре. Цей танк можна використовувати як снайперський, він доволі непоганий для цього, але... Але... Але, але... Так, леопарда там немає. Це треба звернути на це увагу. Знову повертаюсь до цієї позиції. Сильно лазити не буду. Забиваємо проїзд сто і конвоя. Щупати я його не буду, я в конвоя дав одну тичку. Мав би давати. Чесно вам не скажу. Так. Мені пору би забрати, але ми програємо бій. Я просто ще не получив дві-три плюхи. Ну, ви бачили, так? Я в надії, що він знову там. Ну, бля. Ну, а там я, звісно, звісно. Дарма я витратив снаряди. Чуть на своїх же помилках. Не стріляй, якщо не бачиш танк. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну.
Т десять. Оп.
Penetration. I'll kill anyone who gets in the way of my ambition.
Зіграли. Не забуваємо про мантікору, яка може в любу часть. Часть. Оп, Стінгер.
Fuel's leaking away, and it's worth as much as blood in a war.
Де в нас Стінгер? Може, поїхав далі. Не знаю. Можливо. Треба ховатися і дуже швидко вже переїжджати.
The gunner's dead.
Не встиг я.
They'll pay for say what you like.
Попав чи я по Стінгеру? Зараз подивимося, дуже цікаво мені. Дуже стиль прикольний. Забереш? Забереш. Ні. Забив болт. Хорош. Почесав йому. На дужку. Подивимося, чи попав я в Стінгера. Було б дуже цікаво, якщо так. Ні, не попав я в Стінгера. Вже на то надіявся. І в ітозі ми програли бій. сім тисяч ми нафармили. три ка я не кидав. Непоганий був бій. Але дивимося. У нас зараз скидки. Фарм теж іде не дуже. Я стріляв без голди. Бачите, ми б вже вийшли мінус три тисячі. Ще не рахуючи на те, три тисячі. На шість тисяч ми би вийшли в мінус. Би не скидки. На цьому добре. шість тисяч, шість тисяч, та й ми вийшли би в мінус. Це якби два до пайка. Були би плюсом. Плюс по одній тисячі.
Один допайок і ремки. Ну, добре, мало бути і більше. Ще раз зіграємо бій. Забиваємо мінус дванадцять, вверх плюс п'ятнадцять, а це, це погано. На четверха. двісті п'ятдесят пробиття і плюс триста дев'яносто п'ять шкоди. У мене не стоїть перка на... А ні, стоїть. Стоїть. Тому, тому так. Це максимум, що можна вижити. Якщо брати чистим пробиття, то в нього двісті сорок вісім. двісті сорок вісім це чистий. Добре, зіграємо ще один бій і будемо ставити заключення. Ось по танку. Я беру танк і ставлю той, той танк, на якому я граю, щоб показати, який він чисто у звичайного гравця, а не якогось кіберспортсмена. Як людина буде відігрувати на звичайному танку, я розповідаю тільки про це. А не якісь там під допайками, під е, по новим оборудованням, або якісь там імбові танки, які від глобалок залежать. Мене бісить ця картинка, я не знаю, куди її или прибрати.
When you plan something well, there's no need to rush.
Ну, оскільки я стою, не знаю, куди мені поїхати, якщо туди зараз поїде дуже багато танків, так, я поїду наліво, у нас дуже мало тут. Я встану туди в кущики, я не буду спішити. Буду намагатися сидіти на відстані і давати все, що зможу дати. Головне ніколи не лізти, тоді довше будеш жити. Краще чимось ризикнути, чим просто забити на все. Бачите, пушка опускається на мінус дванадцять, це дає нам змогу більше опустити пушку і менше виставляти свій корпус. Чекаємо гравців. Їх немає. Зато є там, але там багато людей. Тому чекаємо, хто зайде в тил. А таких дуже багато буде зараз.
Moving to support your position.
Так, загалом би мали би, якщо будуть їхати в цю сторону, зламають отой домик, який отут стоїть. Оскільки вони зламали, значить там нікого немає. Але мені треба встигнути від'їхати від куста, щоб не...
Straight out of Birmingham, that one.
Добре, добре, добре. Добре.
Penetration.
Це дуже погано.
It's nigh, my friend.
Дуже погано, ми швидко злили бій. Вже получив чувак на тисячу. Ми завжди показуємо гравцям, що ми перезаряджаємося. Хтось да хтось побачить. Якщо ти цього не зробиш, то вже поймуть, що ти просто стояв там в кущах і показував, який ти важливий гравець в цьому бою.
Yep, that one hurt 'em.
Ми не пробиваємо. Це дуже чудово.
Penetration.
Так, що ми ще можемо зробити? Краще нам швидесенько переїхати, але ми даємо одну тичку і переїжджаємо.
They're targeting our tracks now.
Ну, за нами вже поїхали, ми вже не втічемо, але будемо намагатися. Кобра. Дуже чудово, дуже чудово, що там кобра є. Я зник в кущах. Оп, це було дуже погано. Йоханий бабай. Що таке, дядь? Так, я би переключився на голду, але поки що не буду цього робити. Так, добре. Час вже тікати і переключатися на голду. Це буде найкращим варіантом із. Ми програємо. Неважливо як, неважливо в якому випадку. Вже виграємо. Добре, мені головне залізти в ці кущі. Зараз піднятися. І як тільки приб'ють леопарда, давати грати. Але ззаді мене дуже багато гравців, які теж хочуть себе показати.
Головне стримуватися і дуже не спішити. Не забуваємо, що там стоїть ВК. Але вони всі поїдуть зараз мені в задок. Я спущусь тут? Е, ні, я тут розб'юсь. Але що робити, що робити, я не знаю. Можна переїхати, можливо, це зробити, але... Але... Пушка назад не опускається, бачите? Вона не спускається назад, але в бок можна насувати. Так, більшість танків сюди не поїхало. Це вже добре. Можна би було з'їхати туди. У мене є ХП, але... Але...
Time for you to meet your maker. Timing is everything. Come back for him later. Cut a nice hole in that armor.
Прослідкуйте за цим вистрілом. Що це був за вистріл?
Track's working again.
Цей постріл був даний е, в зв'язок того, що я
Nice hit, that. I hit our fuel tank. That's not ideal.
мав дати на рахунок цього пострілу.
I'll kill anyone who gets in the way of my ambition.
Я вже просто б'юсь.
One track's damaged. That track's not looking good.
Розб'юсь? Ні, я не розбився, добре. Можу переїхати. Цей постріл був даний, коли він свою пушку і передню часть корпусу затягнув за камінь. І за цього я зміг йому дати плюху і при цьому не засвітитися. Зверніть на це увагу, це дуже важливо. Як було це відіграно? Якщо не забуваємо про це. Щось мені підказує, він поїхав далі сюди. Добре, я зайду йому в спину. Там є С Т Р В.
Your end is nigh, my friend. Cut a nice hole in that armor. He looked at me the wrong way.
Вистріл, кажу, постріл, вибачаюсь. Не забуваємо про той постріл. До речі, це було грамотно зроблено. Іноді таке вливається в голову, коли і думаєш, о, блін, реально так спрацює. Постріл був зроблений чудово. Дуже.
Ну все, на цьому все. Вкратце я показав, що за танк, як він може відігрувати і який він. Це тупо снайпер. Майже снайпер з барабаном. Танк доволі, я би порекомендував, бо його танк доволі непоганий. Не краще, ніж Char Futur, але має свої фішки і свої плюси. Добре, тоді всім дякую за перегляд. Був радий вам розповісти про цей танк. Знову ж кажу. Дев'ятки фармять непогано, але могло би йти і краще, оскільки вісімки вже фармлять краще набагато. Але що на це зробиш і як зробиш. Добре, всім дякую за перегляд.